Я Влад Козинський, фахівець з фізичної реабілітації команди ОСТЕОцентру з 2021 року. Моє завдання – допомагати кожній людині, яка звертається до мене, відновити оптимальну фізичну форму та покращити якість свого життя. У своїй роботі використовую новітні методи реабілітації, які приносять бажані для пацієнта результати, а мені задоволення від роботи. За свою практику я провів більше 6000 реабілітаційних сеансів, завдяки чому володію великим досвідом у роботі із пацієнтами з різними захворюваннями хребта та суглобів. Досвід у спорті показав важливість правильних тренувань та правильної техніки виконання геть найпростіших вправ. Моє кредо – рух – це життя, а допомога у його відновленні – це моя місія. Індивідуальний підхід, поєднаний зі знаннями анатомії та сучасними методами реабілітації, дозволяють досягати найкращих результатів.